Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку неочевидну річ. Можливо, деякі про це навіть не замислювалися, про нашу заставку на мобільний телефон і як взагалі заставка на телефон може змінити наше мислення, може змінити нас самих і може змінити взагалі докорінно наше життя і привнести якісь чудеса, приємні події і приємні зміни. Зараз смартфон постійно в наших руках, ми постійно ним користуємося. У нас там в нашому телефоні абсолютно вся інформація, всі абсолютно дії, які нам треба робити в повсякденному житті, ми виконуємо через наш смартфон, і наш телефон постійно в наших руках. Тому я подумала, чому б не використати це на своє благо, а саме не встановити спеціальну заставку на телефон, яка може змінювати життя, може змінювати думки, може змінювати установки, може змінювати відношення до себе і взагалі багато-багато чого. І я зараз говорю саме про заставки з певними афірмаціями і візуальними тригерами. Як вже я казала раніше, наразі дуже багато людей навіть не замислюються про те, що стоїть на їх заставці. Мені інколи цікаво, я дивлюся своїх знайомих, дивлюся у чужих людей, які заставки стоять. Десь є взагалі якась абстракція, десь якісь особисті фотографії. Тобто я розумію, що люди не використовують цей інструмент. Дуже багато людей наразі використовують такий інструмент, як афірмації, але він може давати дуже слабкі результати, тому що людям набридають повторювати одну і ту ж фразу, вони емоційно не відчувають цих афірмацій і вони дуже часто не вірять в те, що вони повторюють. А от заставка на телефон з візуальною афірмацією і з візуальним тригером, тобто з зображенням, який відображає цю афірмацію, може дійсно класно працювати. Якщо ж ми поєднуємо візуальну афірмацію з візуальним тригером, тобто з зображенням, і постійно, регулярно дивимося на свій смартфон, ми можемо робити це свідомо або несвідомо, тобто не потрібно постійно там читати, що у вас там написано на заставці телефона, ваш мозок все одно буде зчитувати цю інформацію. І при такому регулярному повторенні здійснюється такий процес, як нейропрограмування, наш мозок починає в це вірити, і ми вже починаємо діяти, виходячи з тих тверджень, які ми собі кожен день повторюємо.
І загалом починається змінюватися наша поведінка, наші реакції на певні події. Ми починаємо помічати якісь можливості. Взагалі все життя починає підлаштовуватися під ті твердження про себе, які ми постійно собі повторюємо або бачимо на заставці нашого телефону. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що успіх залежить від того, що ми постійно і регулярно бачимо наші візуальні афірмації і наш візуальний тригер у вигляді зображення на телефоні. Але тут дуже важливо розуміти, що треба правильно підібрати афірмацію, яка буде дійсно відгукуватися у вас, не буде супротиву. Наприклад, якщо ви поставите афірмацію «Я мільйонер», а у вас є борги і взагалі ваш мозок не вірить у це, то така афірмація навряд чи буде працювати. Краще використати афірмацію, наприклад, що гроші до вас приходять легко, що гроші приходять до вас регулярно, що ви відкриті до фінансового потоку. Такі афірмації будуть краще спрацьовувати. І дуже важливо відповідально віднестися до зображення, яке буде стояти у вас на телефоні, тому що тут теж є нюанси. По-перше, краще обирати теплі відтінки зображень без якихось яскравих кольорів, тому що це буде перевантажувати ваш мозок. І це зображення повинно максимально відображати ваше бажання і повинно відгукуватися у вас в душі. Ви повинні, коли ви дивитеся на це зображення, мотивуватися, відчувати якусь радість, тобто позитивну емоцію. І от у цьому випадку цей інструмент дійсно буде дуже класно спрацьовувати. Тобто це працює так, коли ви свідомо або несвідомо дуже багато разів на своєму мобільному телефоні будете бачити візуальний тригер у вигляді зображення і візуальну афірмацію, ваш мозок від цієї регулярності почне вірити, що це реально. Наразі ви можете або самостійно створити своє зображення на заставку вашого телефону, або вже скачати готові варіанти, вони є у Pinterest. Я от тут вам приклади зараз наведу, які вони можуть бути. Ви можете спокійно зайти на Pinterest, знайти те зображення і ту афірмацію, яка вам подобається, і поставити на заставку свого телефона. Але мені здається, що більш ефективним буде, коли ви самостійно створите свою заставку на телефон, тому що ви дійсно зможете обрати те зображення, яке буде вас мотивувати, яке буде вас надихати, яке буде викликати у вас оті позитивні емоції, які потрібні для здійснення ваших мрій, для здійснення певних кроків до цих мрій. І ви оберете ту афірмацію, яка теж буде у вас відгукуватися максимально.
В цьому вся і фішка цього інструменту, що зображення і афірмації повинні максимально відповідати вашому внутрішньому світу і повинні відгукуватися у вас в душі. Власне, ось і таке коротеньке відео про такий потужний інструмент. Спробуйте. Це не магія, це не езотерика, це дійсно програмування нашого мозку на те, що ми хочемо отримати у цьому житті. І саме регулярність ось цього методу дає класні результати. Спробуйте, обов'язково напишіть мені про свої результати, мені буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі у нових відео.